<різоване> що ж, друзі? Just got out. Тільки що вийшов. <різоване> я... я не можу вам пояснити те, що я пережив тут. Я не хочу, щоб ви це бачили. Це цілий People день з самого ранку. Ці люди hours. просто стоять і чекають годинами. Okay, Вони чекають 6, годинами тут. Семи аб той семи, а з шести ранку. Ab. Ось ця лінія. And Ми стояли в цій черзі. і прямо зараз, прямо тут. Ми благословенні. Ми стаємо сильнішими і загортованішими. Чиґермейна і е, я навіть не знаю. я навіть не знаю. це, мабуть, дуже довга історія, якою я поділюсь з вами пізніше. Але люди слухайте, ті, хто зараз стоять в черзі, вони просто оточили повністю весь кампус. Вони оточили весь кампус. І я хочу вам сказати, що ту хвилину, яку я зараз тут йду, я маю на увазі це все місце наповнене присутністю його. Ви просто відчуваєте, як він торкається до вас. Я навіть не знаю, як це можна описати але це, це дійсно було варто, того, щоб прилетіти або приїхати сюди. І просто застрягти тут. Я, я, я розумію, що ціла нація і. І коли я повернусь до своєї церкви, до свого міста на автобусі чи на літаку будь-чим. Просто не засмучуйтесь. Ви знаєте, ну кажіть про ті речі, які ну не є нормальними. Я, я скажу вам дещо. Господь торкнувся мене тут. І Я хочу сказати, що це пробудження воно приносить людям любов і. Воно відроджує в людях їх першу любов. Ви просто ви, ну, ви до вас приходить розуміння, що ви нечисті, що ви не повноцінні без нього. Що ви маєте бути що ви могли б бути на вершині гори, і і це показує просто наскільки люди. Їм дуже важко без Бога. Я говорю вам. Я говорю тим людям, з якими приїхали сюди і де ми спілкувалися з ними. що у нас є одна спільна мета, чому ми витратили купу годин, щоб приїхати сюди, на цю конференцію. Бо саме тут господь поставив людей, які прийшли, прийшли і отримали те, що господь хоче сказати вам, зараз люди. Це це щось неймовірне, це божевільне, щось це божевільне. оця хвилина, коли я йду тут. Ви просто це можете відчути. Ви можете побачити славу Божу. Ви можете побачити велику хмару слави Божої. Це великий знак. Це каже, що святість прийшла від Господа. Я вам кажу люди, немає навіть слів, щоб описати це. Я маю їхати вже звідси. У мене вранці буде літак, але я відчуваю що я благословенний для того, щоб робити це.